163 боєзіткнення зафіксовано на фронті протягом минулої доби. Ворог активний у районі Вовчанська та на Куп'янському відтинку. На Лиманському росіяни намагалися прорвати нашу оборону. По 15 штурмів відбулося у Краматорському та Торецькому секторах. Важкою залишається ситуація на Покровському відтинку. Там окупанти провели 48 атак. Наші воїни продовжують стримувати натиск ворога. Про добу на фронті у нашому наступному огляді.
На Харківщині бійці Хартії FPV-дронами та вампірами прибирають загарбників із нашої землі. Після оперативних і точних атак у росіян палахкотить техніка, а особовий склад знищений. На Вовчанському напрямку артилеристи-прикордонники бригади «Гарт» відпрацювали по ворожих опорних пунктах, ліквідовані 26 окупантів і точки злету БПЛА. Під час одного із зіткнень дрон-розвідник РФ намагався протаранити український вампір, але втратив керування і розбився. Наш бомбер не пошкоджений і виконав бойове завдання. Відео з Куп'янського керунку. За кілька днів прикордонники підрозділу бригади «Помста» знищили ворожий танк, одиницю бронетехніки, дві вантажівки, два мотоцикли та влучно відпрацювали по піхоті московитів. Третя штурмова не припиняє мінусувати ворожих зайд FPV-дронами. На цих кадрах противник тікав, але пташки трійки літають швидше. Наздогнали і протаранили броньовану техніку, ліквідували окупантів.
На Лиманській ділянці фронту росіяни провели 14 штурмових дій. На Луганщині вони атакували в напрямку Греківки.
На Лиманському напрямку ворог із системи залпового вогню «Град» готувався до обстрілу українських позицій хімічними снарядами. Та завдяки злагодженим діям трьох підрозділів Сил оборони установку знищили FPV-дронами. Після детонації боєкомплекту здійнявся рудий дим – характерна ознака застосування хімічної зброї. Прикордонники-оператори дронів «Феніксу» на Краматорському керунку знищили ворожу буханку, антенну зв'язку, укриття і кількох загарбників. На цьому відео дронарії 5-ї штурмової професійно зачищають трубу з противником. Спершу знищують захисні споруди двома FPV «Камікадзе», а потім ведуть останній безпілотник майже до кінця труби. Кадри 28-ї бригади. Торецький напрямок стабільно один із найскладніших. Російська орда суне без упину. Серед густої зеленки, прикриваючись антитепловізорами, щоб не побачив ніхто. Побачили і знищили. Роботу успішно виконали пілоти дронів «Спалаху» і підрозділ «Курт енд Компані». А це вже робота воїнів бригади «Хижак». Розвідка повідомляє про рух ворожої піхоти. Черговий передає координати артилерії і філігранний постріл калібром 122 мм, як зазвичай успішний. Цей день окупанти не забудуть ніколи. Важким лишається і Покровський напрямок.
Загарбники атакували позиції Сил оборони в районі Полтавки, Малинівки, Миролюбівки, Променю, Миколаївки, Удачного, Новосергіївки та Олексіївки. Тривають важкі бої. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ.
На Новопавлівському напрямку українські оборонці самовіддано протистоять атакам противника в районах Веселого, Мирного, Розливу та Запоріжжя Донецької області.
Кадри роботи морських піхотинців, на них чергова добірка знищення загарбників. Ворог і далі тероризує цивільних, відео рятувальників Донеччини. Напередодні вони ліквідували пожежі після російських обстрілів у Святогірську. В адмінбудівлі та двох житлових будинках є потерпілі. Загасили займання від ворожих ударів і в Андріївці Краматорського району. Горіли дві адміністративні будівлі. Аби вберегтися, місцевих жителів закликають виїжджати з небезпечних територій. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.